Який вчора був вітер. Завалив всі мої ой, квіточки. Ніяк підняти. Такий вітрюган був. Він якийсь поривистий такий. Нема, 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 а потім прямо поштурляв всі квіти. Так, трояндочка прив'яла. Треба полити. Драцена, ви бачите, що з драценою зробила. Аж покрутила її. Все. Сильний вітер був, дуже сильний. Так, треба полити. Ой, гляньте, яка гарна, гарно квітне хоста. Подобається, ця засохла. Гортензія теж, як і всі пропадають. Хвороба якась на неї напала така. Що? Блошка вкусила, да? Зараз уже дам тобі таблеточку і все буде норма.
Мить можна буде.
Так, оце ти все вже повиривав, вже все. Фу, Jack, ти лізеш.
Ну, все, не все повиривав. Ну тут, отут, отут. От. Посіємо укроп, посадимо цибулю, он обрізав ту, що, ту, що мелка осталась. І сім, і салат кинемо.
Ага.
Ну, треба з этим, ну, жалко викидати, може, людка, як вона десь які.
Боже, що ж ти оце зробив з квіточками, Вітя?
А де ти бачиш квіточки?
Ну, ось лежать.
Ну, де там ті, що цвітуть квіточки?
Вот. Вот, можна було обрізати, хоча б вазочку поставити. Ага, ти маєш на увазі, що треба щось робити.
З базилі. Та й оті два вирвемо, вони, мабуть, з жовтих, не знаю.
А, оцей, да, цей можна вирвати теж. Він, що тут, тільки два зелених, а ті вже та всі б треба повиривати.
А як отих не хватить, диви, оті он ведмідь, які шикарні, оти ми додамо. Ето. Вони не різали, а пропавши, ні?
Пропавші.
Зелений пропавши.
Да. Пропавші. Ота гниль всередині, не знаю.
Надо взяти, порозрізати і подивитися, який не больний, то это. То сто процентів, що є хороший.
Ну, є, переберемо. І
А тут підполів цибуля, укроп і салату щас куплю. А що ти людей дурила, що лохину не боліє?
хорошо.
Вона ж уже, ти бачиш, що їй вже це ж все пропадає, бачиш. Це ж все.
Отут чорніє, то вже.
Оце, ну ось хороший примір, уже все страдає.
Ага, я тільки не було цього.
Це було то давно і пропало.
Що я пропустила, да? А я хвасталася людям, що одна тільки лохина хороша, не хворіє.
Ну, і чорніється. Ну, чорніється, і тут пішли, значить. Це ж
І то щось погризло.
ні, оце ж воно, воно, отаке, всього багато тут. Оце ж чорних, то що тут воно переходить повністю.
Да.
Та, це пропало, ветка пропала, все, нема вже ветки. Да, ж вон, бери, тут їх багатенько їх то обривав, обривав.
М-м. І що це ти читав? Що це таке може бути?
Атракноз.
Антракноз?
Грибок, оце знаєте. О, пошли, в мене там є.
М-м. Это чим бризкати? Є же ж таке, щоб його полічити. Вітя, що це за паличка впала?
Чи не палочка? Це он з помідор уже.
А, ті, що повитягав. Дуже так жалко.
З базиліком рішиш, бо вирву на вечір.
Шкода. Та ну, для чого його виривати? Він що, мішає там?
На що він?
Ну, да, ще місяць може простояти.
А ми хоч один листочок зірвали з нього.
Да, я зриваю. Потрошечку зриваю. Собі готую, <laughs> а ти ні. Ти ж не їсиш.
А що в нас отам росте?
Де?
Вона ось, о, диви, яке яблуко впало помодора.
Яблучка здоровенькі, яке впало здорове, червиве, вітром позбивало.
На ось це. На цей комплект.
Оце будемо мішати.
Вона это, біо, по-моєму, почитати треба біо, то на огірки. Білокрилка його боїться.
А, боїться? Зараз гляну, що це. Це прилипач Фуджик. А це актоцит. Угу. Біологічний. Ну, намальовано, конечно, красиво. І білокрилка, і жук.
Ну там біо треба, щоб воно сорок минут.
А на...
Дуже ж треба було, щоб воно сорок минут постояло, а ми завжди травили так. Воно не співала бактерія прожити, там розвикнеться.
М.
Ну, попробуємо ще. У нас ще ото а, огірочки залишилися.
Даю третій тазик під погані помідори. Я надіюсь, ти перебереш, поки я прийду з роботи.
Ну, постараюсь. Всім привіт. А то я навіть <laughs> з вами не поздоровалась, побачила, побачила, як, ой, як вітер поваляв мої кімнатні квіти. <laughs> І зразу сьогодні теж вітер. Так же ж прохолодно, може навіть і трішки більше. По-моєму, було... Ой, комарі літають. Рано комарі літають. шістнадцять градусів навіть було. Jack вийшов разом зі мною зробити обхід, да, теж подивитися. Зараз. Не лізь до мене. Зараз я по... Все, не треба лізти. Зараз польємо квіточки з тобою, тому що он, я дивлюся, вже трояндочка наша китайська <laughs> знову пов'яла. Баночка наша. Наша баночка. Вже пусті бутони, бачиш? А дивися, як завалилася квіточка наша. Я її ось сюди поставлю на сонечко. Я ж упала. Так. Нормально. Поливаю. Я ще знаю, а що ж це таке?
Віктор поїхав на роботу, а мені, <laughs> як очій Золушці, дав завдання перебрати оці помідори в оці ємкості. Зелені окремо, <laughs> червоні окремо, гнилі окремо. Так що буду зараз перебирати. Це таке в мене завдання, я не знаю. Оце, мабуть, до зелених віднесу, да? Це до хворих. Це отуда підуть. В прошлому році, ні, по-моєму, позапрошлому, коли я знаю, що я тоді в основному по лікарнях <laughs> ходила позапрошлому, <laughs> то він хазяйнував сам. Знайшов рецепт з зеленими помідорами. Морковка, все окремо. І зробив, законсервував. Які були смачні. Вообще, ми зелені ніколи не робили. А то дуже багато було. Ну, не вистигли, не встигли вистигнути, отак же ж теж. Це красненькі, червоненькі. А це ось отакі. Дуже смачні. І оце він зараз піде, поїхав на роботу, потім купить, бо в мене немає гіркого перцю. Ми його ніколи не садимо, тому що ніхто не їсть. Абсолютно ніхто. Ну, Jack, помощник, тікай. Ти мені мішаєш. І тому для нас одну перчину, якщо ми купимо, то це хорошо. Це коли треба на консервування. А так ми його ніколи не купуємо. Ми аджику робимо. <laughs> Солодку, може, то й не аджика така. Тут у нас аджика солодка. Якщо й додамо там пів стрючкового цього перцю гіркого, то добре. А то буває, що і солодкий перець гіркий для нас. Так, це не знаю, що то. Потім ще раз переберу. Це так, опа.
Нам потрібно всього п'ять кілограм, рецепт просто такий, на п'ять кілограм зелених оцих помідор. Всього-навсього. Ну, якщо тут не доберемо, на городі ще багато <laughs> зелених. Докладемо тоді. Я зриваю всі оці маленькі, але не факт, що ми їх будемо консервувати. Це погано. Це так. Ми в цьому році нічого консервувати не будемо. Нічого. Хіба що просто томат зробимо. Зараз і борщі рідко почали готувати. Раніше, коли була, можна сказати, вся сім'я, <laughs> то в нас більше. А що ми зараз удвох? Скільки нам треба? Тим паче, що у нас раціон з Віктором різний. <laughs> Він любить все м'ясне, жирне. Як я колись сказала, м'ясо з м'ясом їсть. Мучного, дуже солодкого. Так, отут всі помідори, абсолютно всі, ось прямо м'які. Тобто, оце вони захворіли, і я їх всі викидаю, тому що вони не підходять. Так, е- забула, на чому зупинилася. А, раціони у нас різні. <laughs> Я з м'яса їм тільки курятину, а він свинину. Я дуже багато люблю салатів, а він не дуже. Йому аби м'ясо було. М'ясо і хліб. <laughs> Більше йому нічого й не потрібно. А, ще дуже солодощі полюбляє. Дуже. Він не зможе відказатися від солодкого. І щось мені здається, що раніше він менше їх їв, а зараз прямо, коли треба взагалі відказатися вже в нашому віці <laughs> від солодкого, а він їх їсть. Так, п'ять кілограм ще не буде. Треба буде ще йти доривати. Так що ми так і зробимо зараз.
Це останнє, останнє доберу. І все. Да, дуже багато помідор попеклося. Ну, все одно багато. Все одно нам вистачає. Це погані, це погані. Це розставлений. Ну так. А зараз доберу оцими зеленими помідорами. Ці, я не знаю, хай достигають, якщо достигнуть. <laughs> Тому що, бачите, що не факт, що вони й достигнуть. Тому я їх позриваю. Ой, ну це, звісно, шикарні такі здорові помідори, ви бачите, на всю мою ладошку. Шикарнючі. Не знаю, чи вони достигнуть, чи ні. Вот. Ну, потім будемо важити, чи буде тут, чи не буде. Оце і ще отут можна добрати верхушечки оті. Ці вже треба виривати повністю, бо немає вже вгорі. Це, якщо ви пам'ятаєте, ці помідори були у нас під е, накриттям. <laughs> Під накриттям ми їх садили, якщо не помиляюся, в квітні місяці. Тому е, в травні ми вже їли помідори. В травні місяці. І оце вже, бачите, скільки їмо травень, червень, липень і вже й серпень. Так що зробила висновок. Чим раніше посадимо помідори, тим раніше вони будуть стигнути. І ще не так хвороби прогресують. Не так. Тому можна і наїстися, і законсервувати. Все так же ж точно і огірочки у нас. Ті вже он давно пропали, хоча і висять. Ми вже на них не звертаємо уваги, на ті огірочки. А оце це ми сіяли, по-моєму, сіяли прямо в ґрунт, коли він знімав, то знімали накриття з нашої теплички. І ми сіяли отут уже. Ну, тут, звісно, можемо ще ось побризкати. Я думаю, похолодає, трошки підуть ще огірочки. Ви бачите, скільки білокрилки. Я там достала яди, які купили нові, ми ще ними не бризкали. Ось аж блищить. Листочок аж блищить від білокрилки. І ми попробуємо його біопрепарат побризкати. Зазвичай ми кожен рік садимо поетапно огірки. Але в цьому році ми цього не будемо робити. Поетапно, то есть рано, там, в квітні, потім в травні і в червні садили, да, да, і перші маленькі помідори <laughs> в вересні. В вересні збирали. Ну, зараз погода, ви ж знаєте, що не дозволяє цього робити, особливо в цьому році.
Вітер гуляє тут у нас. Сітку ми ще не знімаємо, тому що обіцяють через неділю чи через скільки там днів знову до тридцяти шести. Я уявляю, ну, якщо ночі будуть холодні, а, <laughs> а в день тридцять шість, то це зразу все попропадає. Тому що перепад дуже великий. Дуже великий перепад. А як красиво. Хвилі, як на морі. Ой, як же ж гарно на морі. М-м-м. Як я мріяла, ще хочу. Мало були, дуже мало. На вихідні, можна сказати. Ну, трішки там прихватили декілька днів. А як гарно. Так, вранці підходжу, як завжди, огляд робимо ж. Тут ви бачили, що вже оці два кущика, це три гарбуза, он четвертий вже вилазить. Ну, це чепуха. Тут ось кріп уже такий гарненький. А подивіться, що в мене виросло за ніч. <laughs> Теж красота, да? Зато який у нас шикарний перець. Оце вже найкращий рік. <laughs> Перець любить жару і воду. <laughs> І тепло, і воду. Ви тільки подивіться. Кругом перчинки, кругом. А висота яка? Ніколи такої висоти в нас не було. Ніколи. Просто я завжди рахувала, що він так не росте. Ну що тут? Більше метра, більше метра деякі. Ось ці низенькі, ну як низенькі, ну сантиметрів вісімдесят. А оці прямо, ну гіганти якісь, а не перець. Високі. Ось все весь час поправляю, весь час під тяжестю падає. А вон, а ось які. Гляньте, які красиві. Там і перчинки гарні висять. Перець замечательний. А ось я його не бачила. Гляньте вже який. Ой, оце гігант. Це в банку не влізе. Ой, і вон почервонів, я теж не бачила. Гляньте, який здоровий. Оце перчинки. М'ясисті, як ото взимку привозять. Звідкіля у нас з Турції, мабуть. Знаєте, здорові такі перці по двісті з чим-то гривень кілограм. <laughs> Я не знаю, що з ним і робити. Це такий хороший начиняти. Біленький ми купляли, а оцей здоровий крупнючий буду різати, лечо робити. Обожнюю лечо.
Я тут теж попа... А, він тут зламався, вообще зламався. Зламався. Зірву. Не буду зараз, но зірву. І цей лежить. Да, перчик у нас дуже гарний. Поливу було достатньо і тепло. І він, як будто немає хвороб. На нього щось не нападає, як напало на все остальне. Ось отак от збоку, бачите, рядочок який. Два рядка перцю. Ну, цю грядочку, як Вітя сказав, готуємо для салату трошки пару этих зробимо грядочків. Для кропу, кріп. І що ще він сказав? <laughs> Уже не пам'ятаю. Кріп, я дивлюся, вже трішки посіяв. Вон, тепер залишилось тільки поливати. Це у нас ось базилік, гарні такі кущі. Люда його любить, я не знаю. Вітя каже, вирви, спитай Людмилки, їй треба чи ні. Кажу, їй треба, мабуть. Наламаю, привезу, Людочка, якщо бачиш це відео. Я його люблю, а він ні. А мені <laughs> достатньо було одного кущика, а він посадив їх тут чотири, по-моєму, це вже один я з'їла точно.
Сьогодні покажу історичну розпаковку. Що ми, що ми получили, що я знайшов, що я знайшов. Убирав столі. Вгадай з трьох раз, вгадай з трьох раз. Це треба Раїсі показувати. Це точно історична розпаковка. Дивись, даже это покажу.
Ага, Мотор Січ.
Ага. Показувати дальше?
Знакомий Мотор Січ, я пам'ятаю, хто там директора посадили, чи кого там.
Показувати, показувати дальше. Ой, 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 ой.
А.
О, тепер уже видно все, тепер вже знаєш, що у нас.
Ай, соковижималка.
Ой, що ж там у нас?
Ти машину поб'єш.
Ой, ну да, ну, от старості розвалили.
Розвалилась.
Ну, а вона ще в зборі вся ціла, да?
А де ж вона тебе валялася, що мокрі даже это?
Та де кругом десь, під навісом там кругом.
А,
Це ж вона. Да, ти знаєш, це. Ми зараз соберемо і ми розкрутимо сьогодні помідори.
а ти...
Да. Ми з нею. Ми зараз з неї зробимо електричну. Так вона де щось інструкція, вона теж нова, не пользована. А, ну картинка, конечно.
<laughs> Да.
А який год? Нема года? Да, да, дата ви. А, а це свіжий.
Та вже зроблено в Україні, так що, ну, свіжий.
Ціна, артикул, все.
Ди... Заказ дві тисячі...
Номер.
Ой, чи що то?
Тут не. Та ні, це ж. Ось зроблено в Україні, воно все затерте.
тисяча дев'ятсот.
Нема, вигоріло.
А, а дві тисячі перший он написано.
Покажи.
Вот.
Ще перше.
Угу. дві тисячі, ну, всього-навсього двадцять три роки назад <laughs> зроблено.
Ну, ну, оце знайшов. Оце знайшов.
Да, це правда історичний момент.
Яка, якраз вовремя. А немає якоїсь, що немає. Чи а може там у нас?
Най, зроб.
Може тут іще, так? Сама маленький болт.
Болтики. Десь повисипалися, мабуть, болтики твої.
Ось так от. Чого тільки не знайдеш у нас.
Там кастрюль здорових багато.